Слухай, а що тебе із сучасних трендів бісить? Бісить, і ти просто...
Бріджі.
Бріджі.
<laughs> Да.
Блін, колись вони, до речі, були дуже модні, мені здається, десь там кінець 90-х, в мене 100% були там, чи початок 2000-х, ну, щось таке, да?
Я так пам'ятаю, що і сама, напевно, їх носила. Ну, трошечки я, не трошечки, може, худіша була, суттєво худіша. І там, наприклад, мій перевернутий трикутник так був видно. Чому бісять? Ну, тому що, дивіться, зазвичай дівчата їх стилізують, ну і в принципі це дійсно типу вважається дуже стильно і красиво, з оверсайзним піджаком. Але якщо дівчина худа, оверсайзний піджак вона взяла така прям over-over-over, тобто дослухалась до трендів, і виходить така, знаєте, такий чупа-чупс.
Ага. Угу. Ножки стирчать, зверху об'єм.
Зверху об'єм, внизу взагалі, да, там тонесенько все. Тобто треба, скажімо так, постаратися, щоб створити цей образ дійсно гармонійним.
Угу.
Ну і знову ж таки, тут, на жаль, це повинен бути придворний лікар-паличка. Тобто худа дівчина модельної зовнішності, і тоді це дійсно тоді красиво.
Угу. Ну, я ще до бріджів додам велосипедки.
А ще
Це мій особистий біль цього сезону.
вони ж дуже ріжуть, ну, довжину ніг.
Ноги.
Ну, тобто вони ріжуть взагалі фігуру.
Да.
Оці вертикалі, це ж працює навпаки на...
Да. Ні, звісно, ну і